Cześć, cześć! З вами я, Іванка, і мовна школа Free In Talk, і у сьогоднішньому відео ми поговоримо з вами про 10 слів, які я часто помічаю, коли студенти пробують говорити польською, їм їх просто бракує. Тому 10 слів, переклад яких ви точно шукали і не могли знайти. Перше слівце – це слово prawie. Prawie. Перекладаємо його як майже або приблизно. Наприклад, ви десь їдете в якусь подорож і вже доїжджаєте нарешті до свого готелю, можете сказати «Ojej, już prawie jesteśmy na miejscu». Już prawie jesteśmy na miejscu, тобто ми майже вже на місці. Так, або коли ви, давайте не ви, хтось інший зважився і може сказати «Ого, już ważę prawie 100 кілограмів». Już ważę prawie 100 кілограмів, тобто я вже важу приблизно майже 100 кілограмів. Наступне слівце – це natychmiast. Natychmiast перекладаємо як негайно, відразу. Коли трапилась якась ситуація і треба зателефонувати по швидку, то ви можете сказати natychmiast zadzwoń na pogotowie. Natychmiast zadzwoń na pogotowie. Негайно зателефонуй по швидку. Або так комусь даємо доручення і кажемо «Proszę natychmiast to zrobić». Proszę natychmiast to zrobić. Так? Тобто зробіть, будь ласка, це негайно. Отже, слово natychmiast, негайно, так безвідкладно. Вже повинно щось бути зроблене. Наступне слово nieco. Nieco записуємо разом і перекладається як трохи, злегка, трішки. Так? Наприклад, ви можете сказати On jest dzisiaj nieco rozkojarzony. Так? Або ви почуєте це з вуст вчительки свого сина, і вчителька скаже On jest dzisiaj nieco rozkojarzony. Так, on jest dzisiaj nieco rozkojarzony, що означає він сьогодні трішки такий злегка розгублений. Або ви прийшли на манікюр і вибираєте собі колір, вам сподобався якийсь червоний, але хочете, щоб він був злегка темніший. І ви можете сказати Chciałabym nieco ciemniejszy kolor. Chciałabym nieco ciemniejszy kolor. Так? Тобто я б хотіла трішки темніший колір. Отже, слово nieco, трішки, легка, злегка.
Можемо, звісно, його перекласти ще як слово trochę, так, trochę – це синонім до нашого слова nieco, але щоб підвищити рівень своєї польської мови, вивчайте синоніми до таких простих, але дуже потрібних слів. А зараз на правах реклами хочу запросити вас на свій курс «Польська мова від А до Я», на якому ми з вами вивчимо польську мову на відповідному рівні, навчимося говорити, писати, правильно вимовляти польські слова, ви вивчите польську граматику і зможете нарешті скласти цей кубик-рубик так, що ви будете розуміти, де логіка у польській граматиці. Якщо у вас немає часу на вивчення польської мови, а так стверджує більша частина моїх студентів, то все одно курс вам підійде, бо ви можете навчатися у своєму темпі, без поспіху, тоді, коли зручно вам. Про усі деталі про цей курс ви дізнаєтеся у посиланні в описі до цього відео. Якщо ви натиснете, то опинитесь на нашому сайті, де зможете детально прочитати, а якщо залишаться якісь додаткові питання, то заповніть форму і наш куратор з вами зв'яжеться. Можете залишати польський номер або який-небудь інший. Не відкладайте на потім, реєструйтеся на курс, будемо вивчати її разом. І пішли далі вивчати нові слова. Не дуже ми можемо перекласти як niezbyt. Niezbyt. Також записуємо це разом. І, наприклад, ви пішли на якийсь фільм, про який всі говорили, але він виявився такий не дуже цікавий. І ви можете сказати: Ten film okazał się niezbyt interesujący. Ten film okazał się niezbyt interesujący, тобто цей фільм виявився, не дуже цікавий. Або ви можете сказати, хтось повів себе недобре в якійсь ситуації, і ви можете сказати, він себе повів не дуже, не дуже добре. Так? Czyli on zachował się w tej sytuacji niezbyt dobrze. On zachował się w tej sytuacji niezbyt dobrze. Так? Тобто він повівся у цій ситуації, не дуже, не дуже добре. Далі дуже цікаве слово naprędce. Naprędce. Як би ви його переклали? Naprędce – це на швидкоруч, похапцем. Наприклад, я своїм студентам часто можу сказати, що naprędce zrobione zadanie domowe trzeba będzie wysyłać jeszcze raz. Так? На курсі мої студенти надсилають на перевірку свої домашні завдання у нашому телеграмі для викладача. І якщо воно зроблене похапцем, це домашнє завдання, то його, звісно, треба буде переробити. Тому naprędce zrobione zadanie domowe trzeba będzie wysłać jeszcze raz. Або, наприклад, ви прокинулися пізно, на швидкоруч з'їли якийсь там сніданок і вибігли з дому, тоді ви можете сказати «Naprędce zjadłam śniadanie i wybiegłam z domu». Naprędce zjadłam śniadanie i wybiegłam z domu. Далі поговоримо про слово «де-небудь», і ми говоримо це польською «gdziekolwiek». Gdziekolwiek. Де-небудь. Взагалі ось ця частинка «kolwiek» перекладається як «небудь», так? Gdziekolwiek, Де-небудь. Наприклад, gdziekolwiek jestem, staram się zachowywać w kulturalny sposób. Gdziekolwiek jestem, staram się zachowywać w kulturalny sposób. Тобто, де б я не була, стараюся поводитися у культурний спосіб. До речі, зверніть увагу, що культурний польською – це kulturalny. Відповідно, якщо де-небудь це є gdziekolwiek, то що-небудь ми скажемо cokolwiek. Cokolwiek, так? І, наприклад, cokolwiek zrobię, on zawsze się czepia. Так? Що б я не зробила, що-небудь б я не зробила, він завжди прискіпується. Cokolwiek robisz, rób to z miłością, так? Cokolwiek robisz, rób to z miłością, так? Що б ти не робила, що можемо так це перекласти, так? Що б ти не робив, роби це з любов'ю. Отже, gdziekolwiek і cokolwiek. Цих два слова можна запам'ятати разом. Всюди польською це wszędzie. Wszędzie. Так, наприклад, така приказка як Wszędzie dobrze, a w domu najlepiej. Wszędzie dobrze, a w domu najlepiej. Тобто всюди добре, а вдома найкраще. Або ми можемо сказати Wszędzie w Polsce słyszę język angielski. Так? Wszędzie w Polsce słyszę język angielski. Так, наприклад, я усюди в Польщі чую англійську мову. Отже, це наше слово wszędzie. Випадково, ненароком, не хотячи, так, ми польською це перекладемо як niechcący. Зверніть увагу там на закінчення «и», так, niechcący, і це випадково, ненароком, niechcący. Наприклад, ви когось зачепили ліктем в ліфті і можете сказати «przepraszam, to niechcący». Przepraszam, to niechcący. Так, перепрошую, це ненароком. Або ви можете сказати, що ви з своїм другом говорили на якусь тему, потім ви ненароком зачепили тему, яка спричинила, що він засмутився. І можете перекласти це «Niechcący wywołałam u niego smutne wspomnienia». Так? Niechcący wywołałam u niego smutne wspomnienia. Так? Тобто ненароком, не хотячи, я викликала у нього ці неприємні сумні спогади. Гаразд, оце було слово niechcący. І наступне слово це буде незабаром, яке ми польською перекладаємо як wkrótce. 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 Кілька разів повторюйте, щоб запам'ятовувати. Ну і речення, на яке ми всі з вами так чекаємо. Wkrótce będziemy świętować zwycięstwo. Wkrótce będziemy świętować zwycięstwo. Незабаром, скоро ми будемо з вами святкувати перемогу. Або якщо чекаєте на якийсь фільм, так, якась буде прем'єра, то можемо сказати, що Wkrótce na ekranach kin ukaże się film tego słynnego reżysera. Wkrótce na ekranach kin ukaże się film tego słynnego reżysera. Тобто незабаром на екранах кінотеатрів появиться фільм цього знаного режисера. Ось і все, друзі. Таку підбірку підготувала для вас сьогодні. Маю надію, що для вас були нові слова. А якщо були ті, які ви вже знаєте, то обов'язково їх повторіть, створіть з ними власні приклади. Якщо ви хочете потренувати сьогоднішню підбірку слів, то забігайте на наш телеграм, де вже завтра ми підготуємо для вас тести. А якщо ви хочете кожного дня вивчати польську мову, то запрошую вас на свій інстаграм, де ми з вами ділимося цікавими словами, вікторинами, розказуємо, як вивчати польську мову, а час від часу ділюся з вами корисними матеріалами, ресурсами з польської мови. Тому підписуйтесь на інстаграм, не забувайте, хто любить користуватися цією соцмережею, можна вивчати польську ще й там. Залиште лайк, якщо відео сподобалось, не забудьте підписатись, натиснути дзвіночок і в коментарях напишіть, яка тема вас ще б цікавила у польській мові, а я обов'язково прочитаю і підготую саме на вашу тему наступне відео. Ось і все. Cześć!